Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Ім'я Ісуса Христа сьогодні відоме, мабуть, всім людям на планеті. І не має значення, чи вони вірять в нього, чи просто знайомі з цим іменем. Але хто такий Ісус? Що означає прийняти Ісуса як свого особистого Спасителя? І чи прийняли його ви? Перед тим, як ви дасте відповідь, дозвольте пояснити. Перш за все, необхідно розуміти, хто такий Ісус. Що означає особистий Спаситель? Багато людей визнають Ісуса як добру людину, великого вчителя і навіть Божого пророка. Це справді характеристики Ісуса. Але вони не визначають, хто Він насправді. Біблія каже нам, що Ісус є Богом в тілі, Богом, що став людською істотою. Читаємо в Євангелії від Івана, першому розділі. Перший вірш. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Також 14-й. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Бог прийшов на землю, щоб навчати нас, зціляти нас, виправляти, прощати і померти за нас. Ісус Христос є Богом, Творцем, Господом. Чи прийняли ви саме такого Ісуса? Хто такий Спаситель і чому ми Його потребуємо? У Біблії написано, що ми всі згрішили. Ми всі робили недобрі вчинки, через наш гріх ми заслуговуємо Божого гніву і засудження. Єдиним справедливим покаранням за наші гріхи, здійснені проти безмежного і вічного Бога, є вічна смерть. Саме тому ми потребуємо Спасителя. Ісус Христос прийшов на землю і помер за нас. Смерть Ісуса, Бога в плоті, стала безмежною платою за наші гріхи. Він помер, аби понести покарання за наші переступи, щоб нам не довелося цього робити. А воскресіння Христа з мертвих довело, що Його смерті було достатньо, щоб заплатити за наші гріхи. Чи є Ісус вашим особистим Спасителем? Багато людей розглядають християнство як відвідування церкви, здійснення якихось ритуалів, утримання від певних гріхів. Але цього недостатньо. Справжнє християнство – це особисті стосунки з Ісусом Христом. Ніхто не спасається вірою інших, і ніхто не отримає прощення лише за добрі діла. Єдиний спосіб отримати спасіння – особисто прийняти Ісуса як свого Спасителя, вірячи в Його смерть як плату за ваші гріхи і в Його воскресіння як гарантію вічного життя. Якщо ви бажаєте прийняти Ісуса Христа як вашого особистого Спасителя, давайте сьогодні звернемось до Нього у молитві.
Дорогий наш Ісус, Спасителю наш, Ти помер за наші гріхи, Ти воскрес задля нашого вічного спасіння. Ти прийшов на цю землю, щоб дати нам, Господи, вічність, щоб дати нам небо і дати нам можливість небесного життя. Ми хочемо подякувати Тобі за великий Твій подвиг, за Твою велику жертву. І сьогодні хочемо разом з нашими глядачами сказати Тобі: Господи, ми Тебе любимо. І ми хочемо, щоб Ти був не просто Спасителем усього світу, щоб Ти був Спасителем особисто кожного з нас. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, телеканал «Надія» і програма «5 хвилин для вічності» чекають ваших молитовних прохань, потреб чи звернень, чи, можливо, досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.